Вітаю! Сьогодні ми розглянемо асортимент препаратів з SPF від компанії Medik8. В асортименті є 5 засобів, які покривають будь-які наші потреби. Чому ми обираємо препарати з сонцезахистом саме Medik8? Компанія Medik8 не тестує свої препарати на тваринах. Також використовує в своїх засобах дорогі, високоефективні та фотостабільні компоненти, які не руйнуються і не окисляються, і також не утворюються вільні радикали. Також важливим фактором є те, що всі сонцезахисні фільтри, які використовує Medik8, не руйнують корали. Отже, почнемо з зірки серед сонцезахисних препаратів від Medik8. Це препарат Ultimate SPF 50. Даний препарат, він володіє захисними фільтрами від UVA, UVB, також від зовнішніх факторів, глікації, синього та інфрачервоного світла. Даний препарат містить ензими репарації ДНК, що сприяє регенерації шкіри, також захищає від оксидантного стресу шкіри. SPF 50 та його текстура дозволяє даний препарат використовувати під макіяж. Advanced Ultimate Protect SPF 50 ми також любимо призначати як захист від морозу, холоду та обвітрювання. Advanced Total Protect з SPF 30. Крем з хімічними фільтрами захисту, легкої текстури, ідеальний препарат для щоденного догляду, зволожує та захищає шкіру від зовнішніх факторів. Захист навколо очей Advanced Eye Protect з SPF 30. Крем в своєму складі містить кофеїн, що сприяє зменшенню набряків та темних кіл навколо очей. Антиоксидантний крем Сітетра з SPF 30 поєднує в собі дію вітаміну С та SPF фільтрів широкого спектру дію. Живильний зволожуючий крем легкої текстури, заряджає шкіру енергією, надає їй сяйва та стимулює синтез колагену, а також захищає від зовнішніх факторів. Крем з фізичними фільтрами SPF 50. Як фізичний фільтр використовується оксид цинку. Також в засобі є зволожуючі фактори, що дає можливість зволожувати та захищати шкіру. Даний крем ідеально підходить як захист після різних пошкоджуючих процедур, тобто лазерні процедури або ін'єкційні процедури. Також даний препарат є водостійким до 80 хвилин. Ідеально підходить для комбінованої та жирної шкіри, а також на відпочинку, якщо ви багато проводите часу у водоймах. Підводячи підсумки, ми зрозуміли, що при виборі засобів захисту від зовнішніх факторів та SPF ми повинні звертати увагу на маркування та які сонцезахисні фільтри знаходяться в препаратах, також на стан шкіри і її потребах. Ми в Dr. Kozub Cosmetology рекомендуємо нашим клієнтам використовувати засоби з SPF круглий рік.